Шановні колеги, вас вітає Центр позашкільної роботи Святошинського району міста Києва та презентує 10 здобутків 2023 року. Не дивлячись на виснажливі повітряні тривоги, заняття та репетиції в укриттях, до речі, завдячуючи педагогам відділу народної творчості і відділу декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва, наше укриття має вигляд чарівної галереї. Отже, відважні педагоги та наполегливі гуртківці принесли закладу величезну кількість нагород різного рівня, серед яких районного 23 нагороди, міського 142, всеукраїнського 140, міжнародного 27. Найбільшу кількість нагород серед колективів хореографічного профілю здобули зразковий художній колектив ансамбль сучасного танцю «Апельсин» 39 нагород, серед яких 5 гран-прі. Нагороди в рейтингових змаганнях зі спортивних бальних танців ансамбль бального танцю «Позитив Данс» 35 нагород. Найбільшу кількість нагород серед колективів вокального профілю здобули народний художній колектив «Театр пісні Ладоньки» 19 нагород, серед яких 3 гран-прі. Найбільшу кількість нагород серед колективів образотворчого профілю здобули гурток «Мистецтвознавці» 30 нагород, гурток «Петриківочка» 20 нагород, серед яких один гран-прі. Найбільшу кількість нагород серед колективів декоративно-ужиткового профілю здобули гурток «Чарівна намистина» 36 нагород. Найбільшу кількість нагород серед гуртків туристсько-краєзнавчого та спортивного напряму здобув гурток пішохідного туризму «Вершина» 18 нагород. Найбільшу кількість нагород серед гуртків науково-технічного напряму здобув гурток «Смартики» 26 нагород. Методисти Центру позашкільної роботи стали співорганізаторами 7 міжнародних та 2 всеукраїнських заходів, серед яких методологічний семінар «Національно-патріотичне виховання дітей та молоді в умовах воєнного стану та повоєнного відновлення України. Стратегії і завдання» спільно з Інститутом проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. Науково-практичний семінар «Розвиток та психолого-педагогічний супровід обдарованої особистості, форми, умови, складові діяльності» спільно з Інститутом модернізації змісту освіти. Досвід діяльності Центру позашкільної роботи висвітлено на шпальтах фахових видань у 26 публікаціях. Рекордсменом серед методистів стала Катерина Безрук. Нею опубліковано 14 статей самостійно та у співавторстві з методистами центру. Дві навчальні програми з позашкільної освіти, авторами яких є педагоги центру Валентина Драєнкова, Геннадій Григор'єв, Олена Штефан, отримали гриф «Схвалено для використання в освітньому процесі» Міністерством освіти і науки України. Театральній студії «Експромт» наказом номер 1257 Міністерства освіти і науки України від 17 жовтня 2023 року присвоєно почесне звання «Народний художній колектив». В рамках проєкту «Не журися, славна Україно, маєш вільний рід» педагогами та вихованцями відділу народної творчості проведено понад 50 майстер-класів з виготовлення оберегів для Збройних сил України. Педагогами та вихованцями відділу декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва художньої творчості проведено понад 50 виставок, серед яких наймасштабніша до річниці вторгнення Росії в Україну «Незламні» у галереї «Скляна» за підтримки кафедри образотворчого мистецтва і кафедри позашкільної освіти Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. В листопаді Центр позашкільної роботи яскраво відзначив свій 50-річний ювілей в колі друзів, колег, випускників та почесних гостей. Заклад провів понад 20 благодійних акцій, з яких всі зібрані кошти, сувеніри, предмети першої необхідності були передані на потреби Збройних сил України.
Найактивнішу волонтерську діяльність ведуть гуртки «Кольорові мрії», «Мистецтвознавці», «Позитив данс» та театр пісні «Ладоньки». І на завершення. Центр позашкільної роботи нагороджено почесною відзнакою «Лідер позашкільної освіти 2023». Впевнені, наступний рік буде ще більш плідним та успішним, а головне – переможним.